Добрий день, компанія Metallizator. До нас в роботу поступив такий вал на відновлення. Бачимо, ми вже почали робити попередню мехобробку. Як звичайно, горять роки. Бачимо здесь такий дефектик. От, ми його за допомогою попередньої мехобробки зріжемо, а потім будемо напилювати і будемо напилювати керамічне покриття і потім шліфувати. Бачимо, вже виконано напилення припуском під мехобробку. Це у нас кераміка, і зараз ми будемо її шліфувати. Завершили шліфування, бачимо результат, поверхня матова, все дуже якісно, це у нас кераміка, дуже міцне покриття з такими дуже цікавими свойствами. Так що звертайтеся, якщо потрібно виконувати керамічне покриття, потім його шліфувати згідно креслення.